Добрий день, шановне товариство. 28 квітня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу показати вам наслідки заморозку, який був тиждень і один день назад в нашій місцевості. Де більший, де менший, але в мене на виноградникові температура мінус 2 протрималася з 12 години ночі до 7 години ранку. По периметру були розставлені відра з тирсою і просочені відпрацьованим мастилом. Всередині фітілі горіло воно до самого ранку цілу ніч, але результат від цього виявився дуже малий. При такому продовженні морозу результату не було. Майже зовсім. От що ми маємо? От, до прикладу, кущ.